Всім привіт! Поки сижу вдома, розкажу вам ситуацію відносно холодильника, який я замовляв. Прийшов мені спочатку холодильник, і він був стукнутий в углу. Ось цей холодильник фірми Vevor. І в якомусь із вуглів, по-моєму, ось тут. Десь він, коротше, там трішки був стукнутий. Так от, написав я в службу підтримки, вони мене трошки морозили, тому що відповідали раз в день, просили там вислати мільйон різних фотографій з коробки, там той номер, той, ще бока з кожної сторони, все. Причому не просили мене зараз все це зробити, а я їм висилав там один день по одній фотографії. Вони задають одне питання, я їм висилаю. На наступний день задають інше питання, я їм висилаю. Фух, коротше, замахався я з ними, дійшли ми до чого. Ніби як я хотів просто, щоб вони забрали цей холодильник, я їм його повернув би, а вони б мені повернули назад гроші. Але сказали, ми вам вишлемо деталь. Я кажу, ні, мені не потрібна деталь, пришліть мені, будь ласка, гроші. І тут вони пишуть мені те, що мене здивувало, я навіть серйозно на це не відреагував, тому що вони мене так морозили, типу писали раз це, я вже зрозумів, ми з ними спілкувалися по англійській мові, що скоріше всього це китайці, бо на коробках все з Китаю написано, але в цілому. В кінці він мені задає питання, вам прислати новий холодильник чи прислати, повернути гроші? Я такий думаю, блін, що за питання таке дивне. Присилайте новий холодильник. І що? Коротше, тепер у мене є і старий холодильник, який повністю працює, єдине, трішки там ударений угол. Така малесенька тріщина. І ось мені прислали новий. Така сама коробка. Зараз буду розпаковувати, дивитися. Так, ось відкрив, повністю так само запакований. Видно, що ось цей як будто точно новенький, тому що той, як я дивився, коли відкривав, то він якось був трішки гірше, ніби запакований. Тут все повністю нове, так що тепер в мене два однакових холодильника. Може, хто не зрозумів, скажу, повторю. Другий холодильник сказали, що можете не повертати. Може, їм просто дуже важко його якось транспортувати назад чи що. Так що замовляв один, тепер маю два холодильники. Цей, що прийшов попередній, цей другий. Треба думати, <laughs> який собі лишати, та інші, мабуть, буду десь дівати, може комусь подарую.